Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, які поширилися на всю територію України. Внаслідок цих подій втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується. Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
Українець – це не паспорт. Українець – це не місце прописки. Українець – це душа, це гідність, це свобода, це честь і правда, це любов і повага до свого ближнього. І хто б скільки не пробував очернити нашу сутність, скільки б не пробував знищити нашу культуру, нашу мову, наші звичаї, можна однозначно сказати, це в нікого не вийде.
Я утверждаюсь, я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. І яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб, як вугіль крала. О, і як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь? Так, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей спішіте визволять. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як же не сіять? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба синьої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розсвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, мов брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
тринадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року Президент України Петро Олексійович Порошенко підписав указ про відзначення щорічно двадцять першого листопада Дня Гідності та Свободи. За цей час не одному поколінню українців довелося ціною власного життя здобути право прийдешніх поколінь на незалежність. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вписано в новітню історію України як час, з якого почалася нова сторінка розвитку державності. дві тисячі четвертого року прояв громадської активності під час Помаранчевої революції, дві тисячі тринадцятий рік – Революція Гідності, що призвела до політичних та суспільних змін в Україні. Літо дві тисячі чотирнадцятого року. Подвиг українських військових та добровольців за єдність і незалежність України.
Я Україна, простори безмежні, лівого берега правобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш берегти не змогла. Відпустила в небо морозне, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин, в попільну сутінь свинцем нашпиговану, живими з убитими, вщент пошматовану.
Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена, хлібні лани і дивні гори, синє небо, синє море, ніким не покорена і незбагненна, жовта я сонцем, блакитна я небом, синами своїми й доньками прекрасна, я чорна багряна стою, як нещасна, багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір в героя.
Ми бачимо гідність у волонтерів, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народів всього світу створили Україні армію, якої майже вже не було. Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння. Ми бачимо вчених, медиків, артистів, які захищають нашу країну. Ми теж своїми зусиллями, своїми листами, малюнками, благодійними внесками теж усе робимо все можливе для збереження та відвоювання миру.
Та не бачили ми гідності у тих, хто роздягав людину на морозі, викрадали людей з лікарень, вивозили у ліс і катували. Немає гідності у тих, хто вбивав людей тільки тому, що вони спілкуються державною мовою і носять на собі символіку країни, в якій проживають. Негідно зневажати народ, частиною якого є ти. Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність була першою із чеснот українців, нашої політичної еліти.
Під вечір двадцять першого листопада, незадовго після оприлюднення рішення уряду про призупинення процесу підготування підписання угоди Асоціації України з Є С, люди стали самоорганізовуватися через соціальні мережі. Перша акція розпочалася у Києві на Майдані Незалежності близько двадцять другої нуль нуль. Під кінець доби учасників мітингу нараховувалось близько півтори тисячі осіб.
На Майдан прийшли журналісти, громадські активісти, опозиційні політичні лідери.
Не цінується ніщо так у житті, як воля. Незалежна Україна – вистраждана доля. Народ вірив, час настане, він порве кайдани і здобуде собі волю, незалежним стане. Дух козацький, запорізький жив, до волі линув, і з колін піднявсь народ мій, вижив, не загинув. Він ростив, плекав, лілеяв червону калину, свою долю і надію, символ України. В згуртуванні міць народу, у єднанні сила, розцвіте, розбагатіє Україна мила, і під стягом синьо-жовтим та гербом тризубом навіки свою Вкраїну збережем, не згубим.
Відзначаючи свято гідності та свободи, ми творимо історію, яку разом пишемо. Ми частина народу. Без нас немає ні історії, ні народу. І тому ми творимо нову історію, яка матиме належне місце серед вільних держав планети. Ще в першому столітті державний діяч, римський філософ Цицерон писав: «Любіть батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя».
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.